Добрий день, шановні глядачі! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Залишайтеся з нами до сімнадцять годин і тридцять хвилин. І подивіться, що ми для вас на сьогодні підготували. п'ятого квітня у Скупштині Сербії відбулася зустріч делегації Верховної Ради України, до складу якої увійшли представники групи міжпарламентської співпраці з Сербією. Із членами делегації ми зустрілися у Новому Саді і дещо поговорили.
п'ятого квітня у Скупщині Сербії відбулася зустріч делегації Верховної Ради України, до складу якої увійшли представники групи міжпарламентської співпраці із Сербією. Візит українських парламентаріїв організовано за ініціативою депутата Сербії Олександра Оленіка, який входить до складу групи сербських законодавців і співпраці із Україною. У зустрічі взяли участь голова групи дружби сербського парламенту депутат Мілован Дрецун і секретар групи Тетяна Киянович. Українська делегація була представлена народним депутатом України, представником президента у Верховній Раді України Федором Веніславським, народними депутатами Копитіним, Герасименком та послом України у Республіці Сербії Володимиром Толкачем. Українську делегацію прийняв і міністр економіки Раде Баста. Наступного дня із делегацією Верховної Ради ми зустрілися у Новому Саді, де і поговорили.
Ми разом з колегами з парламенту прибули до Республіки Сербія для того, щоб налагодити міжпарламентські контакти, яких давно тривалий час вже не було.
Ми бачили, ви вчора зустрілися у Скупщині, у Белграді. Як, на вашу думку, ви розглянули питання, які бажали і надієтеся на гарну співпрацю?
Ну, по-перше, це, як я вже сказав, перший такий візит на високому парламентському рівні. Його не було, чи взагалі ніколи не було, чи було дуже давно, ніхто не пам'ятає. Тому я вважаю, що сам факт, що ми приїхали, ми зустрілися з головою міжпарламентської групи дружби в парламенті Сербії, з Мілованом Дрецуном. Це дуже позитивно, тому що ми отримали сигнали про того, що Республіка Сербія і влада Сербії будуть постійно і, і Завжди підтримувати територіальну цілісність України, державний суверенітет України. Республіка Сербія голосує в Організації Об'єднаних Націй за ті резолюції, які засуджують агресію. Тобто ми отримали фактично підтвердження тому, що влада Сербії на боці України в цьому конфлікті. Вони розуміють, що Україна є жертвою і зазнає небачених терористичних атак з боку Російської Федерації. І сам факт того, що офіційні особи парламенту Республіки Сербія підтримують питання територіальної цілісності, означає, що вони розуміють, що може бути будь-яка мирна ініціатива лише після того, як всі російські війська звільнять територію України, будуть вигнані за територію України. І ми знайшли в цьому підтвердження. І другий дуже позитивний момент, на який ми акцентували увагу під час нашої зустрічі, це та тенденція, яка зараз спостерігається у всьому світі і в Європі, коли парламенти визнають Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, який був проти українського народу, саме геноцидом українського народу. І пан Дрецун обіцяв це питання також актуалізувати в парламенті Сербії, тому ми думаємо, що це також буде одним із таких дуже потужних сигналів для всього світу, що Сербія на боці України.
Скажіть, будь ласка, ви вчора зустрілися ще, ще мали одну зустріч у уряді Сербії?
Так, ми вчора мали зустріч ще з міністром економіки Раде Бастою. Він також запевнив в тому, що Республіка Сербія і уряд Республіки Сербії на стороні територіальної цілісності і державного суверенітету України, тобто вони підтримують Україну. Нам дуже приємно, що міністр економіки пан Баста виступив з ініціативою підтримати санкційний тиск на Російську Федерацію із боку Сербії. І якраз в такому контексті, що Республіка Сербія виступає за територіальну цілісність України, засуджує агресію, розуміє, що Росія є грубим порушником норм міжнародного права. Якраз така ініціатива з приводу запровадження санкцій і з боку уряду Сербії для щодо Російської Федерації також дуже корисна буде для України. Але ми розуміємо, що це ще тривалий шлях, він передбачає дискусії і консультації всередині політи-, політичних сил Сербії, але ми переконані, що рано чи пізно Сербія стане до, скажімо, клубу тих держав, які ввели санкції проти Російської Федерації. Для нас це дуже важливо.
Українська діаспора у Сербії чисельно невелика, але вона сильна. Ми вболіваємо за Україну, ми збирали гуманітарну допомогу. У нас тут є біженці з України, які теж мають свої привілегії, і держава Сербія теж постаралася, щоб, щоб біженці мали, як кажуть, мали своє місце тут як біженці, щоб їм допомогти. Що ви кажете на це?
По-перше, ми вчора мали можливість відвідати спільну виставку, яку було організовано посольством України і посольством Республіки Польща в Сербії. Ця виставка була присвячена якраз війні і Фіксації тих злочинів, які вчиняє російський режим проти України, проти українського народу, руйнуючи музеї, школи, лікарні. І вчора була дуже гарна документальна стрічка продемонстрована для якраз представників української діаспори. А з свого боку я хочу сказати, що на сьогоднішній день Україна зазнає небачених з часів Другої світової війни руйнувань культурної спадщини, руйнувань об'єктів освіти. Зруйновано, за нашими підрахунками і за підрахунками міжнародних експертів, біля тридцяти дев'яти тисяч житлових будинків, зруйновано три тисячі сто тридцять навчальних закладів, шкіл, професійно-технічних училищ, дитячих садочків, зруйновано дві тисячі, більше біля двох тисяч медичних закладів, більше біля двох тисяч закладів культури, культових споруд. Тобто це все те, що є переконливим свідченням варварства з боку Російської Федерації, яка вона вчиняє на території сучасної Європи. Я думаю, що весь цивілізований світ, він об'єднався навколо України, і Сербія долучається до цього клубу цивілізованих, а не варварських країн.
Я сьогодні вже втретє в Сербії. Ми мали не тільки сербські, скажімо такі, візити, але й взагалі західнобалканські. З приводу того, що сталося вчора, це є, на мій погляд, фактично історичний момент. Тому що, як уже сказав Федір Володимирович Веніславський, що на сьогодні Україна не пам'ятає, коли це було би офіційно, і це був вперше такий офіційний візит, коли українські парламентарі були в Скупщині Народної Республіки Сербія. А, наразі це є добрий знак, добрий знак про те, що Сербія долучилася до всієї спільноти світової і засуджує агресію. І я впевнена, що найближчим часом будуть введені і санкції проти Росії, і уже є, скажімо, таке потепління в наших відносинах з приводу того, що а, як би там не було, але серби все одно розуміють, що це агресія, і вона направлена проти українського народу, і що це є фактично геноцид українського народу.
Пані Тетяна, відтоді, як ми з вами зустрічалися, ви тоді розказували страшну історію, вона залишається страшною, це звичайно, але як зараз?
А, фактично так, історія, яка була, така і є, вона не має змін. Єдине, що змінилося, це, мабуть, наше ставлення до самої ситуації, тому що коли на початку агресії ми були трішки розгублені, фактично ми брали все, що було до руки, ставали захищати свій будинок, то зараз ми вже розуміємо, як це робити правильно, за допомогою всього світу, і ми обов'язково вистоїмо і маємо сили внутрішнього ресурсу, який вже не має цієї розгубленості, і фактично воно дає впевненість у завтрашній нашій перемозі.
Чи важко вам, як жінці, зараз, коли така тяжка війна, бути там, переконати народ, допомогти народу, собі, сім'ї?
Звичайно, важко, тому що фактично ви знаєте мою історію, ми залишилися з дитиною на вулиці. І зараз ситуація покращилася лише в тому плані, що фактично я знаходжуся в Києві, син мій знаходиться в Західній Україні, ми дуже рідко бачимося, батьки взагалі в іншому місті. І це дає такі певні складнощі відсутності сімейного тепла. Але я за покликом душі мушу допомагати людям, які цього потребують, і допомагаю, не дивлячись на те, що допомога також мені деколи потрібна. Але беру себе в руки, встаю зранку і йду допомагати тому, хто більше в цьому, цього потребує.
Пані Тетяна, щиро вам дякую. Дякую за таку гарну розмову і надіюся, що ми ще раз зустрінемося. І ще не один раз.
Обов'язково. І ще не один раз дякую вам за те, що пам'ятаєте, за те, що запрошуєте, за те, що робите свою справу і доносите до людей в Сербії і взагалі в, сві... в Західних Балканах про ситуацію в Україні. Ви її висвітлюєте в такому світлі, якому вона є насправді. За це велика вам шана і дяка.
Оскільки відбулася окрема зустріч з депутатом Олександром Оленіком, який восени відвідав Україну і мав змогу на власні очі пересвідчитися у жахіттях російської агресії проти України, для нашої передачі він сказав.
Prosto moramo da kažemo prijateljima, Ukrajincima, građanima Ukrajine, ne samo deputatima, nego i ostalima, da u Srbiji postoji pristojan broj građana koji podržavaju i Ukrajinu i borbu, borbu ukrajinskog naroda i koji su sigurni, znaju da je to u pitanju agresija Rusije i koji pokušavaju da nateraju vladu Republike Srbije da više pomogne Ukrajini, da promeni svoj stav koji je u ovom trenutku, što se nas tiče, prilično, ajde da kažemo, loš i koji mora da, mora da se promeni. Prvi koraci su učinjeni, oči smo tamo, oni su bili ovde, nastavit ćemo dalje da sarađujemo. U međuvremenu je vlada Srbije pomogla državu Ukrajinu i Ukrajince, poslali smo pomoć ne samo humanitarnu vezanu za decu, nego i u elektroopremi, pošto su naše dve industrije, elektroindustrija Srbije i elektroindustrija Ukrajine, kompatibilne i to što se pošalje tamo, na primjer, trafostanice, prijatelji Ukrajine mogu odmah da koriste. Tako da je to jedan od načina kako možemo da intenziviramo saradnju, kako možemo više da pomognemo Ukrajincima i kako možemo da, ja da kažem, nateramo Vladu Republike Srbije da pomaže više.
Puno hvala, nadam se da ćete vi i dalje učestvovati u tome da, da se pomaže, potpomaže i da što više Srbija i Ukrajina sarađuju i približavaju tu svoju saradnju.
Ovo je tek prvi korak, mi smo već dogovorili, sad je na nama red da odemo ponovo u Ukrajinu, ovaj put iće više poslanika, ne, ne samo ja, pa ćemo onda opet da dođe i grupa iz Ukrajine ovde nova. Inače, u parlamentu Srbije postoji gru, gru, grupa rusko-ukrajinskog prijateljstva, postoje odbori u našoj skupštini i odbori u Vrhovnoj Radi Ukrajine koji se bave istim stvarima, tako da je ovo, ajde da kažemo, prva zvanična delegacija posle više od dvadeset godina Vrhovne Rade i to je početak.
Напередодні Великодня, тринадцятого квітня, на філологічному факультеті в кафедрі славістики відбувся Український Великдень, де робили прикраси на Пасху, знайомилися із новими великодніми традиціями та вчилися виводити гаївки.
Сьогодні, якщо будете паску пекти, за традицією, так, чистий четвер або в суботу.
Воскресіння Сина Божого, Ісуса, поряд з Різдвом та Трійцею вважається найважливішим церковним святом. Шанують його як католики, так і православні. Великдень пов'язують із жертвою, яку приніс Христос за гріхи людей. Підготовка до свята починається з Великого посту, який триває сім тижнів. Це один з найдовших постів, під час якого віряни повністю відмовляються від продуктів тваринного походження. Особливо велике значення православні християни надають останньому тижню Великого посту, що передує Великодню. Саме в цей період починають випікати паски та фарбувати яйця. Найважливішими днями вважаються Чистий четвер та Страсна п'ятниця. І саме в Чистий четвер, тринадцятого квітня, на філологічному факультеті у Белграді на кафедрі славістики організована майстерня під назвою «Український Великдень». Запрошені були всі – і діти, і дорослі, щоб разом провели час, а також і дещо нове навчили. Разом з професоркою Анастасією Тепшич навчили нове про традицію, як на цікаві способи прикрасити паску, а також водити гаївки.
Далі мені треба ніж. Ми сьогодні спробували відтворити традиції українського Великодня, розказали про традиції, спробували прикрасити паску різними виробами з тіста, навчилися робити пташок з тіста. І ось зараз прийшли на галявину водити гаївки, трошки поспівати і потанцювати, і погратися в різні ігри з крашеними яйцями. Ось можете побачити зараз. Студентам, звичайно, дуже подобається все, що не є сидінням за партами просто, так. Їм, звичайно, хочеться вийти і в парк, це для них веселіше, і робити щось з тіста. Я думаю, вони з задоволенням беруть участь в таких заходах і думаю, що ще будемо робити. Мабуть, після Великодня вже спробуємо розписати писанку так, як ми розказували, побачимо, що з того вийде.
Огнян і Симоніда були між цими, які брали участь на цій майстерні. І ось що вони кажуть.
Bilo mi je zanimljivo, mi smo bili u nekoj učionici dvadeset tri A, mi smo gledali šta, mi smo radili neke stvari iz plastelina, na primer a, pticu i ovakve neke stvari, na primer cvetove, jelku, ovako smo radili. Neki su poneli to, a neki ne, ostavili samo tamo u učionici. To, to je bilo zabavno, <laughs> jeste. Mi smo to radili još sada sa jajem, mi smo igrali sa jajem, a sa dva jaja ovako, samo da kao jaja da bacaš.
A šta si ti napravio tamo kad ste ukrašavali pasku?
A, pticu, jelku, tri jelke, šta još, puno čega. <laughs>
Мені було дуже цікаво, я мушу сказати, тому що ми були з багато українок. Українки тут, вони не роблять тут всі ті, ті звичаї, які вони не можуть роблять в Україні, тому що вони тут сьогодні. І ми намагаємося бути з ними та святкувати те, цей четвер та Страсну п'ятницю, та з ними будемо на Великдень. І також ми вивчаємо ці, всі ці нові звичаї, у нас це не було. І це як одна дуже велика лекція з культури та традиції. І ми зробили на прикраси для пасок різноманітні, не знаю, пташки, та я зробила одну троянду, тому що мені було дуже важко, тому що я бачила, всі, як всі другі інші люди робили свої прикраси, та було багато конкуренції. Чи можна сказати так, та ми також танцювали тут у парку, і нам було дуже цікаво, тому що у нас не, немає таких причин та часу так зробити ці звичаї тільки сьогодні, тому що завтра буде Страсна п'ятниця, і ми чекаємо на Великдень. Це найщасливі, найщасливіше свято, тому що один, один раз чоловік народжується, але тільки один раз Христ був, він воскрес. Я побачила, що люди дуже люблять ці старі народні звичаї. У нас це, це не так, не знаю, я живу в Белграді, і тут немає таких звичаїв, я ніколи не чула за це, і ми не робимо. Ми справді живемо тут у Белграді як нормально, це Страсна п'ятниця, так, ми не, не, не їмо м'ясо, червоне м'ясо, та ми Тут робимо все, що мусимо, що українці також роблять, але вони, я думаю, дуже захоплені різним цим старим звичаєм, і вони не хочуть забути свою традицію та культуру. І я думаю, що в сьогоднішньому дні вони також нам показують, як ми мусимо бути.
Всі вони погоджуються, що дуже цікаво, а й важливе організовувати такі події, щоб зберегти мову, культуру і звичаї. Пані Анастасія Тепшич уже довго працює з нами і знімає уроки для всіх нас, щоб ми дещо нове навчили, а також і повторили. Давайте побачимо, що сьогодні пані Анастасія підготувала для нас. А якщо ви хочете знову передивитися уроки, підіть на відкладений перегляд чи YouTube канал.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про державні символи України. Державні символи формувалися протягом багатьох століть та відображають історію і культуру українського народу. Перш ніж перейдемо до прочитання тексту, з'ясуємо значення слів. Герб – символічний знак держави, міста, певного роду, наприклад. Гімн – урочиста пісня, прийнята як символ єдності країни. Прапор – полотно певного кольору або поєднання кольорів, іноді із зображенням, офіційний символ країни. Конституція України – основний закон України. Та слово «достеменно» означає точно. Державні символи України. Державна символіка є невід'ємним атрибутом кожної незалежної країни. Вона відображає культуру та історію певного народу. Згідно зі статтею двадцять Конституції України, державними символами України є прапор, герб та гімн. Державний прапор України – це стяг із двох горизонтальних смуг синього та жовтого кольорів. Вважається, що синій колір символізує небо, а жовтий – пшеничне поле. Проте достеменно встановити значення барв на прапорі неможливо.
Герб України має вигляд золотого тризуба на синьому щиті. Зображення тризуба було офіційним знаком Рюриковичів. Його можна побачити на монетах, печатках, зброї часів Київської Русі. Державним гімном України є пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля». Автором тексту став Павло Чубинський, музики – Михайло Вербицький. До речі, Павла Чубинського на написання вірша надихнули сербські студенти, які навчалися в Києві, своїм виконанням патріотичної пісні. Рядки «Серце біє і крив ліє за свою свободу» дуже вразили Чубинського та лягли в основу українського гімну. Думаю, варто з'ясувати значення ще деяких слів із тексту. Наприклад, слово «невід'ємний» означає обов'язковий. Слово «відображати» – це те саме, що і відбивати, віддзеркалювати. Стяг – це те саме, що і прапор, а зброя – це знаряддя для нападу або для оборони, наприклад, меч, шабля, пістолет або автомат. У вправі потрібно з'ясувати, правильними чи неправильними є твердження. Отже, перше твердження: державними символами України є прапор, вишиванка та герб. Неправильно. Звичайно, вишиванка не є державним символом, гімн є державним символом. Наступне. Державну символіку визначає стаття двадцять Конституції України. Це твердження є правильним. Державний прапор України блакитного та жовтого кольору. Неправильно. Державний прапор синього та жовтого кольору. Жовтий колір на прапорі символізує пісок, а синій – море. Звичайно, ні. Жовтий символізує поле, а синій – небо. На печатках київських князів було зображення тризуба. А це правда. Державним гімном України є пісня «Два кольори». Неправда. Павло Чубинський написав музику на слова Михайла Вербицького. Це твердження є неправильним, адже текст написав Чубинський, а музику – Вербицький. На написання тексту автора надихнули сербські студенти.
А це правильно. Сербська патріотична пісня «Тамо далеко» надихнула автора на створення гімну. Це твердження неправильне. Кожна держава має свої чітко визначені законом символи. Так, це правда. Українська державна символіка відображає культуру та історію українського народу. Звичайно, це твердження також є правильним. У наступній вправі потрібно підібрати синоніми до слів відображати, достеменно, незалежний, барва та невід'ємний. У нас є довідка, будемо обирати поміж цих слів. Отже, відображати, синоніми у нас віддзеркалювати та відбивати. Наступне слово достеменно. Що значить достеменно? Достеменно – це точно, достовірно та напевно. Слово незалежний має синонім вільний. Слово барва, мабуть, знаєте, це те саме, що і колір. І залишилися у нас слова обов'язковий і невід'ємний, вони також є синонімами. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття добігло кінця. Побачимося з вами наступного тижня. На все добре!
Національна рада Української національної меншини в Республіці Сербія і Посольство України у Сербії організовують збір гуманітарної допомоги для народу України. Про це звертайтеся на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті. Гуманітарна допомога збирається і далі, а на такі пункти можете віднести речі. У культурному мистецькому товаристві імені Івана Сенюка з Кулі, вулиця Маршала Тіта, сто дев'ятнадцять. Номер телефону нуль шість три вісім шість дев'ять дев'ять чотири один два. Контакт особа Филип Проник. У культурно-просвітному товаристві Карпати з Вербасу, Нєгошева один, номер телефону нуль шість чотири один шість один сім три чотири вісім. Контакт особа Василь Дацишин.
У товаристві плекання української культури «Коломийка» з міста Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону нуль шість чотири вісім один один нуль три сім нуль. Контакт-особа Микола Ляхович. У Українському культурному мистецькому товаристві «Калина» з Інджії, вулиця Юг Богдана, дев'ять, номер телефону нуль шість нуль п'ять п'ять один сім два шість два. Контакт-особа Петро Закамарок. Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду, номер телефону нуль шість дев'ять чотири чотири три чотири нуль один нуль. Контакт-особа Мирослав Калинюк. Гуманітарну допомогу також можна надати і у пункті Посольства України у Белграді, Пає Адамова, чотири. Номер телефону нуль один один три шість сім два чотири один один. І у пункті філологічного факультету Белградського університету. І так, ми підійшли до кінця цієї передачі. Повторення передачі у п'ятницю о одинадцятій годині на Р Т В два. Також нашу передачу можете подивитися на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. Дякуємо, що і сьогодні були з нами. До побачення!